Як заснути, коли тисячу думок у голові? Це означає, що мозок перевантажений. Коли лягаєш спати, тіло завмирає, а думки тільки починають кричати. Це не твоя провина. Це реакція на день, в якому ти не встиг зупинитися. Щоб заснути, зроби таку вправу: поклади руку на грудну клітку. Повільно дихай. І скажи собі вголос: я у безпеці. Я вдома, я можу заснути. А далі скажи мозку: думай тільки про дихання. Вдих – 1, видих – 2. І так роби до 10. І знову спочатку. І тоді тіло нарешті почує: все, можна відпустити. Збережи це відео, бо наступної ночі мозок знову заговорить. А ти вже знатимеш, як відповідати. І підпишись та поділися з друзями і рідними. Це тільки початок твоєї нової нічної тиші.